Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що в США Єрмаку поставили остаточний ультиматум: або камера конфіскація, або його добровільна відставка і співпраця з ФБР та Мі шість. Зеленський в курсі, ситуація для них патова. Це був комітет, але я думаю, що він вартий окремого поста, пише блогер Масон Лемберг. Перше, від того, що українці обурюються на в своїх фейсбуках, нічого не зміниться, тому що голосують громадяни США, які керуються власними пріоритетами. Друге, хочу нагадати, що прізвище президента України Зеленський, а не Байден. Я розумію суть претензій до людини з прізвищем Байден, але просто хочу, щоб більшість повернулась у реальність, бо це той випадок, коли до людини з прізвищем Байден можна застосувати «я вам нічого не должен». Третє, хочу нагадати, що чотири місяці тому ми взагалі стояли на грані «я вам нічого не должен» у виконанні товариша Трампа і його залуп. І ці залупи були більшістю республіканської партії. Четверте, я теж вважаю, що дії чинної адміністрації США могли бути жорсткішими, але хочу, щоб багато хто повернувся в реальність, нагадав собі, що США не вибирають патріота України, який розвалить імперію зла, а вибір стоїть між доволі слабкою адміністрацією, яка проте підтримує Україну, і антиукраїнськими залупами, які голосують проти допомоги Україні. П'яте. Закатати зраду істерику можна на рівному місці, але для того, щоб коментувати події в США і робити якісь висновки, будьте добрі, постарайтесь хоча б вникнути в контекст, бо закатувати істерику з того, що Харріс нібито не згадала Україну, смішно, максимально тупо. Про Ізраїль вона говорила тому, що її опонент неодноразово звинувачував її в антисемізмі. Очевидь, відповідь на ці звинувачення була більш актуальною з точки зору журналістки, яка завдавала питання. Але більшість питань там стосувались не України і не Ізраїлю, а США, бо обирають там президент США, а не України. Шосте, те саме стосується зради про технічний персонал для обслуговування еф шістнадцять. Виходьте не з ваших розкатаних губ, а контексту. А контекст такий, що більшість американців підтримує Україну, але більшість хоче робити це виключно морально. Вони не розуміють, чому вони мають платити за це свої гроші, ще більше не розуміють, що їхні військові будуть тут помирати. І як ви собі це уявляєте, що за два місяці до вирішальних виборів американський президент, який знявся, щоб не допустити до влади абсолютне зло, раптом підкидає своєму опоненту козирноту задля спекуляції? Адаптуйте свої розкатані губи до реальності. Сьоме, від зламаних списів в українському Фейсбуці на цю тему нічого в США не зміниться. Бо це дивно і смішно казати, ти будеш підтримувати Трампа, принесеш біду для України, чи навпаки, пох кого ти будеш підтримувати, бо ти ні на що не впливаєш. Проте прохання не забувати про три речі. Американці обирають президента США, а не спасителя України. Немає жодного юридичного документу, який робить американського президента нашим боржником. Не забувайте, крім власних дитячих хотілок, бути трохи вдячними. Без фанатизму вдячними, але хоча б на тому рівні, щоб усвідомлювати, що нам легко можуть сказати, я вам нічого не должен. І ми стояли за крок від цього чотири місяці тому. І я не хочу, щоб це сталося так само. Я не хочу, щоб це сталося так само, як не хочу, щоб люди, які оверюзують тему «Захід нам мало допомагає», одного дня стояли з вилами захищатись від російських Танків. Тому, панове, будьте добрі, займіться чимось іншим, ніж партизувати на виграшній темі. Хоча б тим, що будете питати свого президента про обіцяний мільйон дронів і артснаряди. Закатуючи істерики на рівному місці, вона нічого не казала про Україну. Не забувайте, що з того боку від вона стоїть хуй, яким захоплюється розумністю Путіна, комуністичними диктаторами і не словом, а ділом блокував допомогу Україні, об'єднав все антиукраїнське сміття навколо себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.